Щорічно десятого грудня шанувальники футболу зі всього світу відзначають Всесвітній день футболу. Прилуки також доєдналися до святкування. Дружні спортивні змагання відбулися в Прилуцькій дитячій юнацькій спортивній школі.
Цей турнір проходить до Всесвітнього дня футболу. Турнір проходить серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років народження.
Брати участь у грі мали чотири команди юних спортсменів, проте змагалися у вправності лише три. Олександр Корсун, тренер відділення футболу Д Ю С Ш, ділиться. Не біда, що до турніру долучилися не всі, адже насправді головна мета – не перемога.
Змагання проводяться, щоб популяризувати футбол, міні-футбол в місті, залучити як можна більше дітей до спорту. Ну і, в принципі, щоб наші діти розвивалися в здоровій нації.
Після енергійного матчу футболістів нагородили грамотами та медалями. Юні спортсмени, їх батьки та дитяча юнацька спортивна школа також отримали привітання і подяку від представниці Прилуцької міської ради Олени Опанасенко.
Від імені Прилуцької міської ради та Прилуцького міського голови ми хочемо привітати наших юних вихованців, батьків, тренерів із Всесвітнім днем футболу, побажати їм міцного здоров'я, якомога більше радісних, яскравих подій, високих досягнень та великих нових перемог. Дякуємо, що в цей нелегкий час адміністрація дитячо-юнацької спортивної школи змогла прийняти, прийняти цей турнір, прийняти батьків, прийняти дітей. І завдячуємо нашим гостям, які знайшли змогу і привезли діток на ці змагання, тому що обмін досвідом – це є найкраща практика для наших діток.